В твоєму розумінні я так е, собі роблю висновок, що все ж таки е, думка Трампа, вона сьогодні превалює в усіх. Міняємо територіями, іншого варіанту вони не розглядають.
Ну, фактично, це максимальне спрощення, це викидається на смітник всі вимоги Російської Федерації по так званій С В О.
Ага.
У них же, до речі, ж не було по темі території. Ну, єдине, де, до речі, треба ж теж пам'ятати, з чого почалася так звана С В О. А спочатку вони ж визнали тоді так звані Л Н Р і Д Н Р, визнали в адміністративних межах Донбасу окупованими, відповідно, території.
Так.
Ми, ми зараз, я не буду одразу опиратися на ці так звані референдуми, які відбулися там через півроку, але е, треба просто розуміти, з чого так звана С В О почалася.
Ага, ага, ага.
Тобто для росіян, для росіян, якщо буде врахована тема Донбасу і тема Криму а, в якійсь варіації, це може вважатися навіть як перемога, як ефективне завершення так званої С В О. Бо тем, і знову ж таки, по темі денацифікації, наприклад, ну, вони скажуть, вибори будуть в Україні йти, чи ще щось. Ну, от, там, як люди проголосують, так і буде.
Ага, ага.
Там можна крутити як завгодно.
Ага.
А питання, от, дійсно, по територіях, я так розумію, що в цьому вариться безпосередньо зараз і Віткофф, і компанія. Ну, єдине, знову ж таки, головне, щоб перекладач все правильно перекладав, який невідомо, чи представник Росії той перекладач був, чи де-інде взяли цю людину.
А, а наскільки ти от реальним вважаєш, що в Україні буде сприйнята оця історія з обміну територіями? Я особисто не вірю в те, що росіяни вийдуть там із Запорізької чи Харків, Херсонської областей. Хоча варіант можливий, як ти кажеш, да, там залишили шматок у Запорізькій області і в Херсонській, що сполучає суходол, Крим і материкову частину Росії, і такий собі коридор Трампа зробили. А от а, наскільки от реально в українська влада на це може піти? Тому що для Зеленського це будуть дуже серйозні репутаційні втрати.
А я думаю, що основна зараз позиція – це замороження по лінії зіткнення. Будь-які такі обміни, вони більш несуть такі політичні ризики, бо, знову ж таки, це потрібно віддавати наказ конкретно Збройним силам України про відхід.
Угу. Так.
Ну і невідомо, як поведуть себе безпосередньо війська. Я, до речі, я згадую ще часи Порошенка, згадаю якраз в районі другого Мінська, коли Порошенко віддавав тоді наказ, наскільки воно збурило суспільство.
А це тоді не було ще повномасштабної війни. І зараз, ну, знову ж таки, що тисне на українську владу? Це загальні втрати, загальна ціна, яку, відповідно, заплатив український народ.
Угу.
Ну і розуміння того, що росіянам не можна довіряти. Ну і, відповідно, окей, Трамп сьогодні є, в двадцять восьмому році його не буде.
Так.
Це пару років. А у нас захист на Донбасі розбудовувався, наприклад, з чотирнадцятого.
Так.
Тобто, чого зараз, от я прекрасно усвідомлюю позицію українських військових, чому вони не хочуть навіть робити отакі, такої ситуації, бо це, це брама. Донбас – це брама, яка захищає сьогодні більшу частину України від подальшого наступу росіян. Попри ті втрати, які ми там несемо, попри шалений просто тиск на Покровському напрямку і не лише, але це все-таки це закрита брама.
Угу.
І, відповідно, є тут великі питання, і це точно не так легко вирішується, як в уявленні Трампа. А отже, і суспільство, суспільство може по-різному відреагувати, саме тому я думаю, що і влада на це дивиться, саме тому проводять закриті соцдослідження для усвідомлення, щоб не було тут е, вибуху, щоб не створити передумови е, вже громадянського конфлікту, не дай Бог.
Угу. Ну, тоді розумієш ситуацію, яка виходить? Ну, ти розумієш, в моєму баченні. Позиція України і позиція Трампа різні, діаметрально протилежні. І європейці зараз пристають на сторону України, їм це вигідно, китайці мовчать. І таке мене враження складається, що ми в якомусь знову глухому куті.
Я б не сказав, що це глухий кут. У нас завдання все ж таки, з однієї сторони, ну, нам то вигідно, нам вигідно припинення загалом війни, тому що вона здебільшого йде.
Але ж Путін на це не піде.
Путін, от правильно, Путін на це не піде, тому ми постійно і намагаємося апелювати і до Трампа, і до того, що треба шукати інші шляхи, інші шляхи тиску на Путіна.
Перепрошую. Угу.
І через той самий Китай показати тому ж самому Китаю, що йому вигідніше зупинити війну, ніж підігрувати Путіну в його забаганках.
Угу.
Але це, знову ж таки, це політика, це дипломатична робота протягом багатьох місяців, і це точно не робиться постами в мережі Truth Social, де два тижні тому Трамп пише, що йому немає сенсу навіть телефоном спілкуватися з Путіним, бо який сенс?
Угу.
А тут, виявляється, алясочка, шашлички, все зроблять. Ну, ну що це таке?
Друже, таке запитання про Китай. Китаю зараз вигідніше, щоб фактично отак закінчилася війна, чи щоб вона продовжувалася?
Ну, заморозилась, точніше.
Е, Китаю вигідно, щоб вона заморозилася, тому що буде відбуватися реінкарнація відносин з Європейським Союзом. Тобто це те, що вкрай...
Тобто ти зараз натякаєш, перепрошую, на сепаратні домовленості якісь між Китаєм і Є С?
Е, не можуть бути, я не знаю, чи є вони зараз домовленості саме як факт, але вони можуть бути. І от те, що була заява Урсули фон дер Ляєн і Антоніо Кошту із закликом Китаю втрутитись, це лише вершина айсбергу.
Да. Угу.
Відповідно, я думаю, що так, Китаю просто вказують, якщо Пекін зробить все можливе, аби завершити війну Росії проти України, ну тоді а, буде відновлення відносин. Я думаю, що там зіграє активну роль той же Макрон, наприклад, у якого хороші стосунки безпосередньо з Піднебесною.
Угу.
Та і з Урсулою, я думаю, там не настільки все буде складно. Звичайно, там Каю Каллас не сприймають, наприклад. От, але з іншими єврочиновниками, ну чому, чому б ні? Тут питання просто рівнозначності вже двосторонньої торгівлі між Є С та Китаєм, бо ми ж знаємо, що Китай там на, на триста мільярдів доларів негативне зовнішньоторгівельне сальдо виходить.
Угу, угу.
Ну, відповідно, його треба якось збалансувати.
Але ж в цій ситуації тоді виходить, що Китай втрачає Росію.
Росія для Китаю, от якщо взяти порівнювати, це двісті сорок п'ять мільярдів доларів двосторонньої торгівлі. Ну так, звичайно, партнер, союзник і держава космічна із найбільшим ядерним потенціалом, але Є С Китаю це сімсот вісімдесят п'ять мільярдів доларів.
Так.
двісті сорок п'ять і сімсот вісімдесят п'ять.
Угу.
Сполученими Штатами у Китаю, ну там в районі п'ятсот вісімдесят мільярдів доларів. Ну, тобто, це вибір має бути економіки. Для кого Китай це все виробляє?
Так.
Та Китай може скільки завгодно захоплювати російський ринок, але якщо буде відніматися за рахунок санкцій і протекціоністських кроків Є С і Сполучених Штатів частка китайських товарів на їхніх ринках, то Китай більше втратить. І от на грі е, цих можливостей, я думаю, що в принципі Китай та й сам розуміє, що Росія нікуди не дінеться. Ну просто нікуди не дінеться. Вже пішли ті процеси і поглинання, і е, інтеграції конкретно е, там китайського бізнесу в російську економіку, та навіть автопром зараз глянути, коли їхні ВАЗи, оці лади і так далі, вони зупиняються. Коли французи прийшли, То був під, підйом, були нові моделі, все чудово.
Ну, так.
Війна почалася широкомасштабна, французи пішли, зайшли китайці.
Ну так і ти виходить же, що Росію втратять китайці, розумієш? Якщо Росія почне потроху відновлювати зараз свою співпрацю з Європою і Сполученими Штатами Америки, а ну, Європа, я не знаю, наскільки вона готова відмовитися повністю від китайських товарів, так само, як американці.
Я не я не думаю, що Китай втратить Росію. От я не, ну, це вкрай маловирогідний сценарій.
Угу.
Попри те, що цим марять в вашингтонських кабінетах, що вони відірвуть Росію від Китаю.
Так, так. Так.
Я не вірю в цей сценарій. Ні, ситуація пішла інакше.
Угу.
Росія буде заробляти там з Європою, там якомусь там далекому чи недалекому майбутньому, там на енергоринках, але все рівно відбулася зміна сьогодні географія, відбулася зміна географії покупців російських товарів і енергоносіїв, і не лише.
Угу.
І ті ж самі рідкоземи, а вони ж на обробку куди йдуть, за які так сильно печеться Трамп?
Європу і США.
Так і на обробку, і в Китай. Китай дев'яносто відсотків обробки рідкоземів здійснює. Тому це насправді це складне питання, і точно ем, вважати, що Росія або повністю е, там е, сепарується від Китаю, від їхньої політики, за часів Путіна, я не думаю, що це відбудеться. Але ну просто відбудеться перебаланс.
Добре. Я розумію, що це надто складна історія, тому що тут, як, як на мене, знову ж таки, то для Китаю і вигідне продовження війни, тому що відкривається нова загроза, відкриття доволі нового і неочікуваного ринку українського рідкісноземельних мінералів. Так, на перспективу, але ж ми підписали угоду не випадково з Трампом, і Трамп в тій, в цій частині, він далекоглядний для американців і для європейців. І це доволі серйозна історія. Але, ну таке, да, зараз можна говорити про те, що як варіант, можливо, можливо, Китай розглядає замороження цієї війни також. Для Європи це, як на мене, не дуже вигідно. І вже сьогодні російські ЗМІ, російські, точніше, підконтрольні Кремлю телеграм-канали поширюють історію. Я не випадково говорю про сепаратні домовленості Китаю та Європи, які, які зацікавлені вдвох в продовженні цієї війни. Ну, але це не співпадає із намірами Трампа. Трамп хоче її заморозити.